Вона не може піднятись з ліжка і п'є заспокійливе, бо досі не може оговтатись від шоку. Через недбальство працівників ЖЕКу житомирянка Олена Талько постраждала просто у своїй оселі. Жінка каже, після опадів, коли сніг почав танути, то вдома можна було пройти хіба що з парасолькою. В день, коли Олена прийшла з роботи, вона вирішила прибрати сміття та повиносити воду. Втім, стеля не витримала від вологи і впала їй просто на голову.
Я підставляла різні тазики, різні, різні відра. Вона текла сутки без перериву. І сьогодні вдень я прийшла з роботи, я намагалася шматки, шматки позбирати, щоб викинути глини, які на кроваті лежать. І відірвався ще один кусок з стелі і вдарив мене по затилочній часті сюди. От, після того стало зле і, ну, якби я не можу встати.
Олена розповідає, неодноразово зверталась до ЖЕКу, втім безрезультатно.
Дощ йшов в хаті, просто не на дворі, а в хаті. От, пані Олена ходила до ЖЕКу і ходила, голови, говорила з головним інженером. Вона майже годину з ним проговорила. На сьогодні інженер, яка мала складати акти, заявила, що ніхто не приходив в ЖЕКу. Тобто ми ходили, сиділи, говорили, вона каже, я вас вперше про це чую.
Власниця квартири каже, і вона, і її батьки звертались до влади з проханням відремонтувати дах хоча б частково. Втім, комунальники прийшли лише коли стеля в буквальному сенсі впала на голову мешканців.
Главный инженер ЖЭКу пришел, так как я позвонила на М Ч С и говорю: "Помогите, потому что человека чуть не убило". Вот. Они, М Ч С перезвонила в горисполком, горисполком перезвонил в ЖЭК, и пришел главный инженер. Покраснел, позаикался и ушел. Сказал: "Напишем акт, но пока акта никакого нет". Все.
Журналісти звернулись до радника Житомирського міського голови з питань житлово-комунального господарства, аби він прокоментував ситуацію з будинком, горище якого знаходиться в аварійному стані, а через шифер можна буквально рахувати зорі. Юрій Мойсеєв особисто приїхав до квартири. Чиновник обіцяє, вже найближчим часом буде зроблено поточний ремонт даху.
Дамо обов'язково, вже дали вказівку для того, щоб е, хоча б, ну, зрозуміло, е, зараз робити капітальний ремонт даху, ну, ніхто не буде робити, бо це, ну, все-таки погодні умови не дозволяють, але поточний ремонт ми зробимо для того, щоб все ж таки не було прямого попадання дощу, води на стелю. І то, що і відбулося, чому і відпала ця частина, е, це, можна сказати, цей корж е, з потолка, бо на нього попадала вода, він став важкий і, зрозуміло, він впав. Тобто своєчасно не, не закрили попадання води.
Щодо нещасного випадку, який стався в квартирі двадцять восьмого січня, Юрій Мойсеєв був небагатослівним.
Я думаю, що ми е, з цього приводу так само викличемо е, начальника ЖЕКа і головного інженера ЖЕКа, я викличу особисто до себе, і у нас буде, я думаю, така серйозна чоловіча розмова з цього приводу.
Та поки мешканцям залишається лише чекати, коли дах над квартирою відремонтують, і сподіватись, що він знову не обвалиться.